Не рекомендую навіть розглядати ці п'ять найгірших готелів у Шарм-ель-Шейху. Газала Біч і Газала Гарден. Багато хто може повестись на картинку в інтернеті, закриту бухту Наама Бей і ідеальний піщаний захід, але ви отримаєте повну антисанітарію. В готелі навіть вимикають електроенергію і воду, занедбані номери і території. Ще й при вартості тисяча п'ятдесят євро. Зараз за ці кошти можна взяти готелі набагато вищого рівня, наприклад, такі як Шератон Шарм або Сапфір Шарм. Наступний готель – це Шарм Плаза. Максимально занедбана територія, дуже слабке харчування, навіть відсутність води у басейнах. І це при вартості дев'ятсот дев'яносто євро. За ці кошти ми можемо взяти Domina Coral Bay Aquamarine Beach або Шармільон Шарм. Наступний готель – це Сіва Шарм тієї ж мережі, дев'ятсот п'ятдесят євро. Да, в готелі шикарне розташування в бухті Шаркс Бей, красивий кораловий риф, але готель просто вмирає з кожним днем. Занедбані номери, які потребують термінової реновації, дуже слабке харчування. За дану вартість можна взяти, наприклад, Experience Kerosene Parkland. Наступний готель – це Amarina Sun Resort і Amarina Sun. При вартості дев'ятсот двадцять євро готель, який вічна стройка. Тут до сих пір в басейнах немає води, дуже слабке харчування, ще й відсутність пірсу і вітряна бухта Набк. І Charmin Inn, і Charmin Inn Amarin, вони бюджетні по вісімсот євро, але краще додайте сто-сто п'ятдесят євро, поїдьте на першу лінію з якісним харчуванням, адже готелі дуже слабкі по рівню. Для правильного підбору ставте плюс в коментарях і діліться своїми враженнями, які готелі вас негативно розчарували.